No, Як же приємно прокидатися під дійсно якісну та професійну музику? Зі мною сьогодні прокидається справжній романтик. Девід, лідер гурту Бразевіль. Девід морген. Доброго ранку, Девіде перекладає Дмитро Брижан сьогодні. Дімі ми кажемо спасибі за те, що він допомагає вам усім зрозуміти, що сьогодні скаже Девід. Девід, я знаю, що у вас є список речей, які вам дуже yeah, подобаються. Листо like. yes. Вам дуже подобається аеропорту Барселона. Позивка. Вам дуже подобається ранок. Like yes. Вам дуже подобається риба. Like fish? Солона. Fish. Fish. Sometimes. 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 Yeah. Ви вирішили зробити oh вам такий сюрприз. So you a for you? Oh, a Це українське wow. оселед. Uh, Ви пробували вже колись? But... <laughs> Ніколи не пробував і дуже нервується. You may try it. Спробуйте. Right now. Так. It's Ukrainian суші. Справжні українські суші. So, what як, is, як як цей лайк? Вау. Вкусно. Смачно? Я знаю, що у вас з групою є мрія. Проїхатися на такому старому кораблі. І виступати на набережних безкоштовно. Is yeah. a When I was a boy, коли я був хлопчиком, My father was a truck driver. папа був водієм вантажівки. And he would take me to work sometimes. І він брав and на роботу. Ми приїжджали в порт пікап контейнерс антикем та брали контейнери, завантажували вантажівку. And I was always fascinated with the big ships, і він you know. завжди був вражений величезними кораблями, які там стояли. Far away, and lands. So far away. And they were going away to the so so And so, a while back, already when I was growing up in a and city. You know. Found... і став музикантом. Чи не було б це круто подорожувати на кораблі і жити на кораблі, записувати на кораблі пісні, мати сцену, і люди можуть бути на березі і грати таким чином концерти. Я знаю, що ви хочете розпочати втілювати ці мрії в життя вже в 2014 році. В російній, Yes. Exactly. Yeah, we'll, it'll, it'll have bands. Буде гурт. Uh, poets, а будуть поети, будуть гурти-поети. Uh, художники, режисери, фотографы. І wow. в кожному місці concert, будуть course, великі концерти. Then, на набережні. На And also we we'll give uh free master classes to також будемо давати вільні безкоштовні майстер-класи по ауті на ситі виходити в місто Олд Фоксхомслак до будинки постарілих орфенеджоки в приюти. And we're gonna play acoustic І будемо грати wow. акустичні концерти для better. Щоб зробити кожне місто трохи краще. Uh, давайте зараз запросимо, мабуть, Олю. Let's invite Olga, yeah. Yeah, і заспіваємо нову пісню з нового альбом. Я дуже хочу поговорити з вам про це, тому що я знаю, що цей альбом про дівчину від її народження до ал закінчення її життя. Менталик стінкін, інтуїн. Вже це перший концептуальний альбом Бразавіль або the life of a girl. Про життя дівчини з Каліфорнії. You know, Починаємо із того, коли вона народилася і коли вона померла. все життя дівчини. Це реальна історія дівчини? Це побудовано kind of на декількох справжніх історіях, але по ітову це мікс. Ця пісня, яка буде звучати зараз, це початок життя дівчина чи який це літа? So this this in the middle, when her, she starts to have some pretty bad problems, in her life, and she's sort of daydreaming back to when. And she was her, her, her boyfriend would drive. They drive down to Mexico and camp on. the And, when and it's called soft parade. And it's called soft parade. Summer days remind me of the soft beret. seventeen in LA and my heart kept breaking so long ago Road trips down to Mexico with on the La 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 la, the desert wind. It blew in like a long lost friend. Just you and me at 3 a.m. And the waves crashing on the sand. Heaven's snow. That one day I would fall so low. A roadside girl. здається, що усе це зараз перетворилося на такий собі квартирник. turned into that uh, concert, якось you на такий у нас є риба, печива, закуска, гарний диван і гарна компанія. Дякую вам, Великий Девід, дякую вам дуже. Почуваю нас, я, Оля, Девід і Діма Брізан, спасибі тобі за допомогу. Thank you so much. що, а тепер оселедець? Так, і оселедець. Я думаю, можна продовжувати. Or cookies. Yeah. Ого!